Вітаю, добрий день. Сьогодні 19 травня. Заїхав на свою пшеничку глянуть. На жаль, вітер такий сильний дує, не знаю, не взяв з собою мікрофон. Але я хотів подивитися, скільки в нас опадів. А опадомір, блін, ну вже на цьому полі, ну я вже в мене просто слів немає. Опять украли опадомір. Ой, що за люди. Все видно, до речі, як працює наш квелекс. Це тут з краю. Вся амброзійка. Всяка це що? Ну, якийсь жук. Це, мабуть, ця теж амброзія. В общем, працює ось лобода. Хоч було і холодно, але зараз він працює, сподіваюсь, це поле в нас виглядає трохи краще. Десь з краю трошки видно, пропустили бромус злаковий воно він. А так, в принципі, це поле виглядає більш-менш непогано. Подивимося, що тут буде за урожай. Тому що я дивлюсь, показують там пшениці, то в людей ситуація не дуже гарна. І в нашій зоні тут є пересівають. А там вон видніється за пшеницею поле, там у нас була кукуруза. Ми там будемо сіяти соняшник, ще не сіяли. А зараз поїдемо на нашу кукурузу, подивимося, що там. Нарешті трошки потепліло. Це заходить ось з дороги сюди, це хтось пробрався аж сюди і забрав. Ну блін, у мене слов немає. Поїдемо, подивимося, що з нашою кукурузою. До речі, поки виходив, забув, дивіться, які, щоб для розуміння, які були тут морози. Вже померла, тут росте порость, це акація. І вона тільки-тільки починає відбивати якісь листочки. Тобто, щоб для розуміння, який тут був мороз. Померзла вона дебела. Кажуть пчеловоди, що можливо меду в цьому році буде менше. В общем, отакий фон пшениці. Їдемо на ми на нашу кукурузу, все поле знаходиться. А це я показую, що замовив каністру Байстрайка Флорексипір. Буду додавати до мезотріона нікосульфурона. Наче він допоможе мені з берізкою справитися. Так що купили ми Байстрайк, Green Express. Все, йдемо на кукурузу, подивимося, що там. Перейшли на поле, вітер дує, я вже мікрофон заїхав, узяв. У такому стані наша кукуруза. Це край вже соняшник. Що ми тут бачимо? Соняшник, ось наче амброзійка якась лізе. Тільки-тільки семядольки. Так, зараз сфокусуємо. Що в нас тут далі? Ну, соняшник не критично, берізка. Берізка це дуже, дуже негарний сорняк, але ми повертаємо такий мишій. Все бачите.
До речі, бачив в агрономів Юрія Геннадійовича такі лопатки. Дуже класна лопатка. Нержавієчка, і лінієчка тут є, і все. І відкривачка, якщо пиво відкрити, все є. Вітер дує, не знаю, задуває. Ось яка жирна берізка. Ну, койде трошки мишія. Сьогодні стоїть знову, блін, вітер страшний. Знову стоїть дощ по прогнозу. Я не бачу тут нічого критичного такого. Ще ми можемо трошки поки чекати. Сьогодні-завтра стоять грозові дощі. Давайте якусь рослинку викопаємо. Подивимось, що там робиться. Давайте оцю. Так, фокусуємо. Що ми бачимо? Вологи достатньо. До речі, я не глянув, опадомір тут стоїть чи ні. Така коренева система. І в нас тут уже четвертий листок. Вона бідна страждала від холода. Але наче. Що я бачу? Мишій. Не дуже критично, поки є. З ним ще боротися, можливо, такий маленький на нього менше попаде, але є і більший, є і отакий. В общем, пару днів ще чекаємо. Нічого критичного тут не бачу. Кукуруза в нас Фабріс, нагадаю, від Артагро, як написано на сайті виробника, це по ліцензії Bayer. Тобто це якісь, як оті білі мішки, там що розказують. Тобто люди купили насінневі форми батьківські і вирощують, наче він непоганий. Я його сіяв, виглядає він непогано, і урожай дав непоганий. У мене була демоділянка з 10 гібридів, і Фабріс там був, то було все добре. Ну що в нас тут, ще раз повторюсь, соняшник, койде є амброзія, койде мишій. Ось таке є, дивіться, що це таке. Це мороз тут був, вона жовта, але наче жива. Холодно їй дуже було, вона взагалі в шокі, ця кукуруза. Такі холода були і приморозки. Але загальний фон отакий. Не знаю, чи видно. Критичного тут нічого немає. Мабуть, пару днів ще підождемо та будемо вносити сюди мезотріон, нікосульфурон і флуроксипір.
Все, всім дякую за перегляд. Зараз ще підійду. Ні, давайте поки не будемо прощатися, зараз я підійду до опадоміра. Чи він є тут? Все, йду. Підійшли до нашого опадоміра, у нас ще випало тут скільки? 7 мм ще. О, це добре. Не вкрали, вже хорошо. Все, всім дякую. На такий фон кукурузи. Польот нормальний поки. Отак край виглядає, не знаю, чи видно. Буде видно. Все, всім дякую. Слава Україні!